З ім'ям Бога.
У нас є хлопчик, у якого біда, в нього діагноз лейкоз. Хто знає, що це таке, це по-простому рак крові. Йому вісім років, він дуже хоче жити. Щоб він жив, йому треба зробити операцію на пересадку кісткового мозку. І ми такими акціями пробуємо привернути увагу суспільства до цієї проблеми. І тому зараз не дивуйтесь, по-перше, тут є рахунок, на який можна зробити переказ. А по-друге, зараз я і хтось мені допоможе, у нас є дві скриньки, ми пройдемося по вас, не будьте байдужими, кидайте хоча б по гривні, бо саме через малі пожертви збираються величезні суми. Я протримав три секунди вісімдесят чотири сотих, повірте, це було нелегко. Цей рекорд має дуже благородну мету. Насправді, я дитячий лікар, крім того, що артист свого жанру, і ми разом з моїми друзями, з нашою командою почали в серпні марафон, який називається «Разом потягнемо» на порятунок життя восьмирічного хлопчика, який хворіє на лейкоз, лікується у Львові в нашому, в нашій клініці. І йому потрібна операція на пересадку кісткового мозку. Це робиться тільки за кордоном, і це коштує сто п'ятдесят тисяч євро. Тому ми збираємо гроші як можемо, в такий спосіб привертаємо увагу оточуючих, залучаємо до нас ще інших відомих людей, які від себе нас, е, так, про нас говорять і розповідають людям. Отака от у нас акція. Благородна мета. Наш марафон називається «Разом потягнемо».